Суть роботи перового відвала полягає в тому, що е, піщаний сипучий ґрунт буде просто проходити крізь перо і не буде толком перевертатися. Е, саме через те використовують суцільний відвал. Е, перовий відвал більш дробить е, важкий ґрунт, е, більш розбиває за рахунок вібрації і таким чином показує кращу картинку на полі і дає більший результат.
М, А були випадки, коли клієнт купив, наприклад, плуг і сезон два порвало раму чи вигнуло е, корпус?
Скажімо так, тут рами як такої немає. Як ти можеш побачити, фактично тут використана ресорна конструкція, тобі ж кожна із тримаючих планок, вона сама по собі грає. І на ізгиб в плані на ізлом і на ізгиб в плані отак. І за рахунок цієї конструкції, скажімо так, плуг не може порвати раму.